Я хочу нагадати, що у нас була комендантська година практично з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на території України з 11-го вечора до п'ятої ранку. Зараз продовження комендантську годину було відповідне рішення ради оборони Харківської області, і сьогодні починається комендантська година у північ і закінчиться в п'ятої ранку. Так це наклала певні такі важливі вежі для того, щоб ми зробили громадський транспорт. освітлення. що стосується освітлення, то ми на годину продовжили освітлення по всьому місту Харкова. Крім цього, що стосується громадського транспорту, то зараз метрополітен працює до 22 години. Ми підв'язали... Громадський транспорт зробили логістичні маршрути, і цей графік є. Ми працюємо і будемо динамічно відпрацьовувати там, де буде необхідно. Будемо продовжувати роботу громадського транспорту. і Це дуже важливе рішення. І це дас можливість людям, знаєте, почувати зовсім по іншому